Клінічна нейрофізіологія – це медична спеціальність, яка вивчає центральну та периферичну нервову системи шляхом реєстрації біоелектричної активності, спонтанної чи стимульованої. Тести, які проводяться, стосуються вимірювання електричних функцій мозку, спинного мозку та нервів у кінцівках і м'язах, що може дати точне визначення локалізації, типу та ступеня ураження, а також виявити аномалії. Завдяки цим можливостям клінічна нейрофізіологія використовується переважно для діагностики захворювань, а не для їх лікування, що розширює консультацію невролога. Основні інструменти клінічної нейрофізіології – діагностичні методи, які включають електроенцефалографію, електроміографію та дослідження нервової провідності, полісомнографію, інтраопераційний нейрофізіологічний моніторинг. Інтраопераційний моніторинг – це вимірювання біоелектричної активності в процесі хірургічного втручання, що дозволяє вплинути на його хід з метою локалізації нервових структур і запобігання їх пошкодженню. Цілі моніторингу зазвичай відрізняються від діагностичних досліджень. Загальною метою є отримання якнайшвидшого відтворюваного запису з метою швидкої інтерпретації при прямому хірургічному втручанні без погіршення стану пацієнта. Інтраопераційний моніторинг використовує широкий спектр способів, таких як моторні викликані потенціали, соматосенсорні викликані потенціали, електроенцефалографія, електроміографія, слухові викликані потенціали стовбура мозку та інші. Об'єкти – функціональні зони головного та спинного мозку, провідні шляхи головного та спинного мозку, нервові сплетення та периферичні нерви. Для чого застосовують нейрофізіологічні методи в нейрохірургії? По-перше, щоб визначити безпечні фізіологічні межі хірургічних доступів та маніпуляцій, запобігти розвитку ятрогенного пошкодження функціональних зон головного та спинного мозку. По-друге, щоб показати хірургу розташування функціональних структур, як то при картуванні кори головного мозку чи картуванні провідних шляхів, або показати хірургу потрібну структуру для видалення, як то епілептогенне вогнище за допомогою кортикографії, тобто забезпечити своєрідну навігацію. По-третє, і насамперед головне, це зберегти нормальне здорове функціонування пацієнта після хірургії, навіть коли видаляється гігантська пухлина головного мозку. В нашій країні мультимодальний моніторинг був застосований вперше в 2011 році в місті Харків в нейрохірургічній операційній лікарні швидкої невідкладної допомоги під час видалення каверноми стовбуру головного мозку. Це було завдяки забезпеченню апаратом для інтраопераційного нейромоніторингу Endialer виробництва США, благодійна акція народного депутата Олександра Фельдмана. А попереду було багато стажувань за кордоном, в тому числі на робочому місці в університетській клініці Цюрихського університету, де працювали професор Гаазі Яшаргіл, засновник мікронейрохірургії та людина-нейрохірург ХХ століття, професор Антон Валаваніс, засновник сучасної судинної мікронейрохірургії, і професор Йонекава, перший, хто впровадив нейрофізіологічний супровід в європейській нейрохірургії. Сьогодні інтраопераційний моніторинг використовується в багатьох державних і приватних клініках України, зокрема в нейрохірургії та ортопедії, також впроваджується в хірургії ЛОР, гінекології, хірургії органів малого тазу. У 2019 році створено громадське об'єднання «Українська спілка інтраопераційних нейрофізіологів» УСІН. Метою організації є сприяння розвитку інтраопераційного і нейрофізіологічного моніторингу в нейрохірургії, ортопедії, отоларингології, кардіохірургії та суміжних дисциплінах для контролю та збереження функцій нервової системи пацієнтів під час хірургічних втручань, впровадження в Україні міжнародних стандартів надання медичної допомоги та найкращих медичних практик, сприяння зростанню професіоналізму українських спеціалістів, підвищення їх кваліфікації до рівня міжнародних вимог, що базуються на ідеях гуманності, взаєморозуміння і взаємодопомоги. Наші фахівці навчаються і навчають.